Що ж, попрактикуємося з властивостями з попередніх відео та виконаємо операції множення та ділення степенів з однаковою основою та цілим показником степеня. Почнімо з такого прикладу. чотири в мінус третьому степені помножити на чотири в п'ятому степені. За властивістю це дорівнює чотири в степені мінус три плюс п'ять. І це дорівнює чотири в квадраті. Ми могли піти іншим шляхом і записати чотири в степені мінус три як одиничка поділена на чотири в третьому степені. Це, в свою чергу, одиничка поділена на четвірку, що множиться сама на себе тричі. Це діло буде множитися на чотири в п'ятому. чотири в п'ятому – це четвірка помножена сама на себе п'ять разів. Звідси можемо скоротити четвірки в чисельнику і в знаменнику. Одна скорочується, друга і третя. І залишається дві четвірки в чисельнику. чотири на чотири – це і є чотири в квадраті. Бачимо, як, використовуючи різні властивості, ми дійшли до однієї тієї ж відповіді. Тепер спростимо ось такий вираз зі змінними. А в мінус четвертому степені, що множиться на а в квадраті. Це дорівнює а в мінус четвертому степені плюс два. І це дорівнює, в свою чергу, а в мінус другому степені. Але існує кілька способів зробити це. Ми могли розписати а в мінус четвертому як е, одиничка поділена на а, помножити на а, помножити на а і помножити на а, так, е, що множиться е, на е, а і ще на а. Е, скоротили б а в чисельнику і в знаменнику і отримали б е, одиничку, що ділиться на а в квадраті. Так, а це, в свою чергу, те ж саме, що а в степені мінус два. Тепер розглянемо частку. дванадцять в степені мінус сім, що ділиться на дванадцять в степені мінус п'ять. За властивістю частки це дорівнює дванадцять в степені мінус сім мінус мінус п'ять. Це дорівнює дванадцять в степені мінус два. Водночас ніхто не забороняє перейти від частки до добутку. Наразі ми маємо дванадцять в мінус сьомому степені, що множиться на один поділити на дванадцять в мінус п'ятому, яке ми можемо спростити за властивістю. Запишемо дванадцять в мінус сьомому степені, що множиться, а дванадцять в мінус п'ятому в знаменнику запишемо просто як дванадцять в п'ятому степені. І за властивістю матимемо таке ж дванадцять в мінус другому степені.
Тепер візьмімо вираз зі змінними, але з часткою. Х в мінус двадцятому степені поділимо на х в п'ятому степені. За властивістю частки це буде х в степені мінус двадцять мінус п'ять. І це дорівнює х в мінус двадцять п'ятому степені. Аналогічно можемо записати це як добуток. Х в мінус двадцятому степені помножити х в мінус п'ятому запишемо як х в степені мінус п'ять.